Усім привіт! Вітаю вас на прекрасній медитації, маніфестації бажань. Вмощуйтесь зручненько, відчувайте вдячність і радість від того, що ви знайшли час для себе. Ви знайшли час для того, щоб встановити контакт з власним тілом і власними відчуттями. Відчувайте радість від цього і розслаблення. Спокійно дихайте. Вдих, видих. Відчувайте, як груди наповнюються і підіймаються. Вдих за видихом. Скануйте своє тіло. Відчувайте, якщо є місця, де зібралась напруга, направляйте туди свою увагу і розслабляйте його. Відчувайте повністю своє тіло, до кінчиків пальчиків на ногах, до пальчиків на руках. Відчувайте свою голову, свою грудну клітину, свою шию, обличчя. Розслабляйте обличчя, челюсть, носик, щочки. Відчувайте, як розслаблення стікає повністю по всьому тілу, по животику, по ніжках, вниз, вниз. Розслаблення повністю огортає ваше тіло в безпеці, в безпечному і прекрасному просторі тепла. І тут ви бачите просто магічні речі. Всі ваші мрії уже здійснилися. Все те, що ви хотіли, хочете, чи думали реалізувати колись, усе вже здійснилося. Якщо ви хотіли машину, вона вже у вас є. Якщо хотіли будинок, квартиру або пентхаус, він у вас теж вже є. Все, що ви хотіли, вже здійснилось. Чи це було бажання стосунків, стосунків вашої мрії? Уявляйте, що поряд з вами вже є цей найпрекрасніший чоловік з ваших мрій. Чи це було бажання материнства? Уявляєте, які у вас прекрасні і чудові діти. Чи це було бажання в кар'єрі, в досягненнях, в якихось перемогах? Або ви хочете створювати контент, щоб ваші відео набирали великі перегляди. Ви вже це маєте. Ви вже популярний блогер. У вас є те, що ви хочете. Усе, що ви хотіли, все вже здійснилося.
Чи це бажання здоров'я, і ви мрієте про те, щоб зцілити якусь певну проблему з вашим здоров'ям, так ось зараз, прямо в цьому просторі, це вже здійснилося, це вже є. Відчуйте. Відчуйте, як вам знати, що ви живете зараз життя своєї мрії, що вже тут, в цьому просторі, вже є все те, що ви хочете. Все прекрасно, все чудово. Відчувайте, як в вашому животику розтікається радість, як радість розтікається вашим тілом. Кожною клітиночкою вашого тіла розтікається радість і вдячність за те, що все здійснилося так, як ви цього прагнули дуже довго, так, як ви цього хотіли, так, як ви мріяли. Усе вже є, усе здійснилося в вашому житті. І відчуйте вдячність за це. Вдячність, подякуйте Всесвіту, Богу, собі, людям, які вас оточують, за те, що все реалізувалося у вашому житті так, як ви цього прагнули. Відчуйте цю радість в тілі, відчуйте це, ніби ви в такому світлі просто купаєтеся, і це світло огортає вас всередині. Ви ніби знаходитесь у світлому-світлому коконі тепла, здійсненню усіх ваших мрій. І ви відчуваєте, як це світло, воно з вами, воно з вами залишається завжди. Відчувайте це світло, як воно наповнює вас, кожну клітиночку вашого тіла наповнює і розслабляє ще більше і більше. Відчувайте своє дихання, вдох, видих, як підіймається грудна клітина. Відчувайте свої ножки, ручки. Починайте потрішки шевелити пальчиками на ручках і на ніжках. І дякувати собі сильно-сильно за те, що ви знайшли час, щоб приділити його найціннішій людині у світі – собі. Підійміть свої ручки і обійміть себе, бо ви прекрасні, ваші мрії уже здійснилися, ви варті усього найкращого. І ви вже прекрасні, просто такі, які ви є. Обіймаю. Рада була з вами бути під час цієї медитації. Ваша Дарина Менторка. З любов'ю.